7200 приїхав такий з Данії. Сьогодні у нас на огляді. Кому цікаво, дзвоніть. 4,30 жатка, гідростат, шестерка Вальмет. В хорошому стані, ми вже прокрутили, перевірили його. Понятно, що десь якісь там дрібниці, якийсь нюанс треба буде ще подивитись, може поміняти десь яку зірочку, щось таке. А так, загальний стан: комбайн в оригіналі, комбайн не мальований, не гнилий. Січкарня, кстати, тут нового типу, вже включається оцим рычагом, включається, виключається. Розпилитель повністю рівний. По шинах комбайн також в хорошому стані. Тут чуть-чуть є підвар на січкарні, тут чуть-чуть є, ну, але то дрібниця на такі роки комбайну. Так, якби він не розорваний, нічого, повністю цілесенький, гідравлічна вигрузна. Тобто ціла повністю. Гідравлічна то понятно, але що ціла, не мальована теж. Там нічого не поварене, все ціле. Отакі D7200. Такі от шини Goodyear на ньому стоять, що передні, що задні, в хорошому дуже стані. Отак от. Тут новенький вал стоїть з подшипниками, оцей от приводний, повністю нуль, бачите, стоїть. Реверс жатки. Коротше, отакий от дронічок. Такий от дронічок. Каталог. Каталог є. По кабіні дивіться, як виглядає. Теж нічого не обшивати, не треба не перешивати. Магнітола Panasonic, хтось за силікони, щоб не скомуніздили. Датчики втрат. Уніконтрол тут показується, температура там і т.д. і т.п. В общем, такий от дронічок. Кому цікаво, набирайте. Ціну напишу тут під відео, скільки він буде коштувати. Але дуже класні комбайни. І гідроход, і потужний двигун, і жатку кукурудзяну до нього спокійно чіпляєте і працюєте. Так що, кому цікаво, дзвоніть, що я вам ще скажу. В попередніх відео на сторінці я кажу, як ми його завели, як ми його прокручували. Що ще тут показати вам? До бочів тут долізти тяжко. До бочів долізти тяжко. А, ні, вони відкриті, я вам покажу зараз, дивіться. Якщо вам видно. Бочів, скажу так, процентів 50. Процентів 50 бочів. Надо буде вам, бичі надо будуть, без проблем вам замовлю, але тут ще вони непогані. Так у нас наклонка виглядає. Так наклонка виглядає, бачите? Так що реально хороший стан комбайна. І по шинах, по бортових питань немає. Тут теж я вже відкривав, показував все. Вже ми знову позакривали просто його і все. Так що такі от справи. Такі 7200, друзі.